Було дуже багато цікавих тварин, дуже цікаво спостерігати за ними.
Зайці дуже класні, верблюд дуже великий такий. І саме головне лисиця, вона прям така.
Справжнє дитяче свято влаштували волонтери благодійного фонду Миколи Філонова для дітей військовослужбовців, волонтерів та переможців різноманітних конкурсів з Козятина. Діти з Козятинського центру дитячої та юнацької творчості побували в Подільському зоопарку, Макдональдсі та переглянули стрічку в кінотеатрі «Сінема Сіті». Козятинські школярі не тільки займаються творчістю, а й створюють сувеніри та різний крам заради благодійності, відвідують військових у шпиталях та щиро вірять в перемогу і Україну. Від самого ранку тридцять п'ять творчих дітей з Козятина відправились до Вінниці, щоб відпочити від переживань та отримати нові позитивні враження. Поїздку та розваги влаштували завдяки благодійному фонду Миколи Філонова «Український Альянс». Перша зупинка дитячого батальйону з Козятина – Подільський зоопарк. Тут діти радісно оглядали кожну локацію, читали назви на вольєрах та робили світлини кожної тваринки, щиро захоплюючись ними. Незадоволених спілкуванням з тваринами не було. Кожен юний відвідувач знайшов собі тваринку до вподоби.
Вони отримали сьогодні масу позитивних емоцій, там поспілкувавшись, побачивши тваринок, які вони не кожен день бачать. Це діти, які дуже талановиті, навчаються в центрі дитячої та юнацької творчості. Вони вкладають свою душу в свої роботи, вони дуже багато роблять на благодійність, вони також роблять сувеніри для військових, ми їздимо в госпіталь і так далі. І вони не те, що хочуть бачити якийсь фідбек, але десь внутрішньо їм приємно, коли є фідбек, і їх за це нагороджують. Їм кажуть, ви молодці, ви правильно робите. І коли вони можуть там від благодійного фонду, якому ми дуже вдячні, поїхати в Макдональдс, поїхати в кіно, поїхати в зоопарк, вони відчувають, що вони роблять потрібну справу, і за це їм кажуть дякую. Оце, мені здається, для цих дітей велике дякую.
Після кількагодинної мандрівки чималою територією Подільського зоопарку щасливі та трохи зголоднілі діти відправились в ресторан «Макдональдс». Там вони поласували фірмовим меню «Хеппі Міл» та отримали іграшки до вподоби. Завершилась екскурсія до Вінниці походом в кінотеатр «Сінема Сіті», де з великим задоволенням подивились кіно. Молодша група – мультиплікаційну стрічку «Панда Кунг-фу чотири», а старша – цікавий фільм за книгою Кузьми Скрябіна «Я, Побєда і Берлін».
Це надзвичайно приємно, що хтось турбується про наших дітей. Сподіваємося, що це не остання наша така зустріч з Миколою Філоновим.
І надалі будемо співпрацювати, сподіваємося.
За словами керівника благодійного фонду «Український альянс» Миколи Філонова, такі подорожі будуть систематичними. Сьогодні потрібно не тільки відволікати родини захисників від щоденних переживань, а й всіляко їм допомагати. Творчість, мистецтво, спорт, цікаві й пізнавальні подорожі, спілкування одне з одним – це не тільки відпочинок, розвиток та психологічне розвантаження, а й заохочення активних діток, які у вільний від навчання час знаходять можливість волонтерити та допомагати З С У. Ми беремо приклад з цих діток. Їх активність та патріотизм надихає і мотивує волонтерів нашого фонду та кожного українця.